Нарешті в нас дозрів абсолютно унікальний сорт сливки без кісточки, сорт Конквест. Правда, цього року в нас в зв'язку з весняними заморозками постраждав цвіт дерева, тому на цьому п'ятирічному дереві лишилися буквально лічені плоди. Але в будь-якому разі ми зараз подивимось, що собою це являє і так далі. Так. Ось там один плодик. Так, ось подивіться, як виглядають плоди цього сорту. Розмір невеликий, я думаю, в середньому десь 30 грам, плюс-мінус, можливо, навіть до 30 грам. Ось подивіться, який плодик. Сорт до нас прийшов з Америки, відомого селекціонера Лютера Бербанка. Зробимо йому розріз. По характеристикам всередині має бути ось такий от зачаток, але це не кісточка, це буквально малесеньке ядро. Ось подивіться. Дуже смачне на смак, до речі, можна їсти. Я думаю, що ці сливки можна просто обірвати там і не паритися за кісточку. Можна їх висушити, можна їх там на повидло пустити і так далі. Але смак просто неймовірний. Тобто такий насичений, такий медовий, солодкий, що порівняно з іншими простими сливками навіть не зрівняється. Зараз подивимося, ось тут є пару плодиків, друзі. <clears throat> Хто хоче мати цей сорт, у нас в наявності є саджанці цього ексклюзивного сорту. Під відео буде посилання, можете переходити на сайт, можна з нами зв'язатися. Ось подивіться, хто бажає мати таку екзотику в себе вдома. Сливка невибаглива в догляді, в будь-якому разі приживлюваність сливки майже до 100% іде. Плодоношення вступає з третього року, але сорт не самоплідний. Тобто чекати якоїсь аж там сильної загруженості не варто в будь-якому разі. Навіть цього року в зв'язку з екстремальними погодніми умовами, ну, пару сливочок на дереві було.